Друзі, всім привіт! Вітаю вас у новому відео. У нас добрий ранок. І за вікном дивіться, яка краса. Падає сніг. Неймовірна погодка. Справжня зимова казка. Клас. Одразу плюс 100 до настрою. Роблю собі чай з лимоном. І тут в мене закипає водичка, буду варити вареники. На балконі ще осінній декор. Я всі гарбузики з кухні теж сюди винесла. Квіти дуже довго стоять. Вже пора <laughs> ялинку ставити, а в мене ще стоять квіти. І падає сніг. Ой, дуже класно. Обожнюю таку погодку. Варенички Сергій купував в АТБ, своя лінія. Не знаю, ніколи ще такі не брали. Брали до цього від торгової марки Мішутка, то мені сподобались. Подивимось, як будуть ці на смак, і чи не розваряться. Такі симпатичні. Наш лінивий і швидкий сніданок готовий. До речі, варенички не розварились, непогано виглядають. Сметанки в мене немає, тому я додала соус тартар, порізала помідор. Чай вже майже допила. Будемо зараз снідати. Всім смачного. В Києві повітряна тривога. Я вийшла в магазин, іду в метро. Хочу дещо там купити для племінниці і вислати їй на свято Миколайчика. Подаруночок якийсь. От. Хотіла піти раніше, прокинутись раніше і піти майже на відкриття, але в цьому році я взагалі якась стала повільна, мені так ліньки, бракує трошки енергії. І Всі процеси надовго розтягуються. Передивляюсь свої відео з минулого року, і я була такий живчик, енерджайзер, так багато чого встигала. От зараз все <laughs> трошки по-іншому. Не знаю, чого так. Ще й погодка трошки давить на голову. Ця похмурість, темрява, не вистачає мені сонця. Щойно проходила повз епіцентром, побачила, що там вже є в продажу ялинки, такі в горщиках. І згадала, що бачила в інтернеті такий сервіс, можна взяти в оренду ялинку на 2 місяці. От, це коштує 1000 гривень, але доставка за свій рахунок. І єдине, що ця ялинка теж іде в горщику, і вона має стояти на вулиці. От, тобто, в кого приватний будинок, то можна орендувати на Новий рік, на свята ялинку. Це взагалі прикольно. А взагалі я так собі йду і думаю. Я би купила собі штучну ялинку. І в мене є аж 2 штучних ялинки, але вони в Кривому Розі. Тут маленька квартира, мені немає місця, де її зберігати, тому вони всі там, користуються ними родичі мої. От. І було б класно, якби штучні ялинки давали в оренду, то це взагалі було б супер. Дивіться, який я стартап придумала. А що, заплатив собі там 1000 гривень за 2 місяці штучної ялинки гарної, вона в тебе постояла. І все, потім ти її віддаєш і не ламаєш голову, де її зберігати. Супер! Вже підійшла до метро. Машин дуже багато. Майже вся парковка забита. От. Але тішить, що сам магазин дуже великий, гіпермаркет, тому думаю, що товкучки сильної не буде. Ось тут зазвичай продають живі ялинки, але ще немає, бачите? Хоча в цьому році всі свята раніше і вже мали би бути в продажу живі ялинки. Я одразу, як завжди, пірнула у відділ з посудом. Хоча мені нічого не треба, але так і тягне сюди. Подивлюсь щось.
До речі, ось такі б ємності не завадило б мені придбати. Якісь закуски подавати. 249 гривень. Це якщо купувати один набір, якщо два, то 200 гривень. Є ще ось такий менший з ложечками на підставці. Класні миски ось такі. Тут іде гумове дно, і вони не ковзають. 200 гривень така коштує. Салати змішувати або щось маринувати. Прикольно. Це у відділі з професійним посудом. Є великі. Фруктовниця ось така 270 гривень. Бачила, такі в Епіцентрі були по 500 ще влітку. Тут нормальна ціна. Є ще ось такий кошик. Але мені не подобаються ось ці ніжки. Так взагалі подобається дизайн, але якби цих ніжок не було. 225 гривень. Є ще ось такого плану. Теж 225 гривень. Кошики для хлібу. Ой, дивіться, рушнички вафельні в українському стилі. Можливо, хтось на Різдво захоче собі придбати. 60 гривень. Є ще ось такі візерунки. Мені взагалі треба придбати ємності, бо мені немає де зберігати кокосову стружку і мигдальні пелюстки. Хочу їх в якісь класні баночки пересипати. Можливо, ось такого плану. Ого, 270 гривень. Дороговато. Таке я не хочу. Такі мені теж не дуже подобаються. Треба буде глянути в Епіцентрі.
О, дивіться, які прикольні банки на 1 літр. Для закруток або можна щось зберігати. 70 гривень. А, є ось і маленькі на 550 мл. 45 гривень. І ось класні з кришкою. Це якщо щось в холодильнику зберігати, дуже зручно. 130 гривень.
Просимо вас залишити свої візки з товарами та прямувати до укриття, яке знаходиться в метро Позняки. Схему руху до укриттів ви також можете знайти на касових тумбах та на виході з торговельного центру.
Скупилася. Повітряна тривога.
Бережіть себе та не ігноруйте сигнал.
Тільки прийшла. Як завжди, взлетів міг, кошмарить людей і паралізує життя країни. Дуже зручно, що метро і епіцентр поряд. Так, ну епіцентр працює. О, скільки тут всього новорічного. Треба буде прийти познімати огляд, що тут є. Хоча, наскільки я знаю, в епіцентрі кожен рік одне й те саме. А от в метро я бачила, що є класні іграшки. Хотіла для вас познімати, але тривога не дала. Ну нічого, наступного разу. Бо я дещо й собі хотіла прикупити теж. Ви знаєте, отак ходиш по магазинах, грає різдвяна музика, і вже трошечки настрій починає з'являтися, підійматися, вже щось хочеться. Це щось таке цікаве, мабуть, ручна робота. Ага, так. 350 гривень, дивіться, такі іграшки. Це із нового, такого не було. Ой, навіть є військовий, дивіться, з котиком. Захисник. Майже 650 гривень. Так, ладно. Я потім вам познімаю. Подивлюсь, чи є знижки на контейнери. Ага. 315 гривень. Зараз без знижок. Я б ще прикупила, мені дуже сподобались ці контейнери. Так, ну мені не горять. Почекаю, коли ще будуть знижки, тоді придбаю. А зараз піду у відділ з килимами. Мені треба подивитися ванну кімнату килимок.
До речі, не завадило б і такий змінити, бо в нас старенький. Дивіться, зараз знижки 131 гривня, більші 191. Ось такий чорний, хороший. Треба подивитися, 45 на 75. Подивлюсь, поміряю вдома, якщо вміститься в коридор, то куплю. А ці маленькі 40 на 60. Так, ну треба буде виміряти. Такі м'якенькі. Є з написами, але мені такі не до вподоби, не на мій смак.
Резиновый.
Мені треба такого плану. До речі, саме такого кольору в мене була. От, 180 гривень метр погонний. Дивлюсь, що тут немає таких кольорів, які б мені підійшли. Я вже дивилась в інтернеті, мабуть, прийдеться замовляти в інтернеті, бо там є те, що я хочу. Ну все, йду далі тоді. Ось такого плану хотіла купити для малої набір, тільки щоб були прянички і можна було їх розмалювати кольоровою глазур'ю, яка вже йде в комплекті, така в тюбіках, щоб вона могла одразу малювати. Але є тільки будиночок, а будиночок треба склеювати звичайною глазур'ю. Не дуже зручно. Ялинка теж, яку треба прикрашати глазур'ю, яку треба робити самостійно. А я бачила, що є ось таке печиво з такими тюбіками. До речі, ціни тут дорожчі, ніж в Сільпо. Я в Сільпо бачила по 180 гривень такі наборчики. Я брала ось такі два рази. Смачне печиво і гарно воно виглядає. Запашне, пахне. Панетони є. Але це всі панетони зроблені в Україні.
А ні, ось це в Італії. Але знаю, що здебільшого українські, типу, зроблені під італійські. О, тунець 171 гривня за 4 баночки. Кальво. Дуже смачний. Може взяти? Зараз подумаю. Горошок, кукурудза. Ой, в Епіцентрі вже все є. Все, що хочеш. Так, іду на другий поверх у відділ деко. Зараз дещо там гляну. Ой, як гарно тут засервірували по-святковому. Ялинка така гарненька, дуже приємні кольори. Дракончики, це ж рік дракошки буде. Так, ну повз посуду пройти нереально. Завжди хочеться щось подивитися. Ось такий салатник мені подобається. Дуже така форма класна. Вілмакс. 370 гривень. О, зараз по акції сковорідки Кьохін. Але це не та серія, що мені подобається. Маленька, 20 сантиметрів, 246 гривень. А велика на 28 400. Ну, ціна гарна, але на індукцію ці моделі не підходять. До речі, Віндзором я розчарувалася. Не сподобався він мені. Вже починає дряпатися дно. Хоча скільки я там покористувалася, ще й року немає, як я купила ту сковорідку. От Кьохін класна. Роки 3 мені прослугувала. Ось ця серія. Оці рекомендую. Профіт. Теж по акції 498 гривень. Але мені здається, така ціна і була на них, типу, вічна акція. От мені треба купити таку. І є великі. 850 гривень на 28 сантиметрів. Оце гриль.
1000. О, і ось ця серія дуже класна. Premium Black називається. 524 гривні. От саме така в мене була. Суперова. Ручка софт. Вона така важкенька. Так, на 24 коштує 743 зараз. 26 теж 743. І на 28 816. Зараз порівняю. Ектор. Я подивилась, що вони відрізняються тільки покриттям. Тут покриття греблон ось таке, а тут гранітне покриття. І вона черненька ззовні, а ця в крапочку. Ну, ця краще буде. Так, є ось чорненька кришка. Кела, це класний бренд. 719. Дорожче, ніж сковорідка коштує. І є ще дому 539. Не знаю, чи треба мені на цю сковорідку кришка, чи ні. Ось ці кришки рекомендую, Вінзер. Ось ці. Дуже класні. Користуюсь і я дуже задоволена. Це Крауф. Кришку вирішила не брати, тому що все одно ця сковорідка мені потрібна, щоб зробити підсмажку або яєчню підсмажити, чи млинці, панкейки, а там кришка не потрібна, тому беру без кришки. Де мене сьогодні тільки не носить. Я вже в торгівельному центрі Аркадія, до речі, не сама, он з Сергієм. Він мене зустрів, ми ще з ним ходили в піраміду, ходили там в Пузату хату, пообідали. І зараз під'їхали на метро одну станцію сюди. Тут є Юск. От, і я хочу в Юску купити для малої іграшку. Коротше, все переігралося. Печиво вже купувати не буду, так як не можу знайти, яке хотіла. Отже, буде іграшка. Зараз подивлюся, або ельфа куплю їй, або що там, ельфи, гноми і є ще олені. Вон, дивіться, скільки тут цих гномів.
Дуже багато різних. 450 гривень ось такий величезний. Хоча мені ці гноми вже набридли, мабуть, не тільки мені, але дитині куплю. Є ельфи ось такі по 150. Ельф ось такий ще є. 400. Десь я бачила, сірі мають бути. І по 300 є гноми. Ось ці. Ноги в нього опускаються і підіймаються. Так, це взагалі маленькі. Ще мені подобаються олені. Ось є олені. 325 гривень. Ось такий. Поскидала сестрі фотографії, вона обрала ось такого ельфа. У нього підіймаються ніжки. Беру його. А скільки він коштує? 9 тисяч. Дивіться. Диванчик, софа, як м'яка іграшка. Мішутка. Сергій обирає <laughs> диван. Диван, крісло.
Це йдемо вже.
А йди, ось тут крісло є. Ось софа. Теж 9. Ось це дивись. Трон. Є ще пуфік.
Ні, мені оце подобається.
В смужку.
Ага, прикольно.
Зручно?
І зручно, і прикольно виглядає.
Ой, і я присіла. <laughs> Щось я втомилася вже.
Ну це таке, що видвигаються ноги.
Він ще й масаж робить.
Ні, це той, що рядом.
А, як тобі зручно? А в те сядь.
Та ні, то гамно.
Воно таке велике, на півкімнати буде. Я з ельфом сиджу в кріслі, відпочиваю.
Вже сил немає. То й не видно, на чому ти сидиш. Та це не крісло, це типу стілець такий.
Надуть Надуть пизде.
3500, 5. Ось ще класна софа. 13 500. О, ну на цій зручно сидіти. О, я ще хочу дзеркало в повний зріст. Але мені таке не подобається. З вентилями. Не наш стиль. Я і ельф. Ми вже вдома. Дивлюсь, така малюсінька сковорідка в порівнянні з цим сотейником. Різниця відчувається, але класно. Заходили ще в Сільпо. Так, це жіночі штучки я купила. І трошки скупилися в Сільпо. В принципі, у нас все є. Взяли до чаю ось такий кекс. Він, мабуть, з родзинками. Кекс голландський. Будемо зараз чаювати. Чиабату я взяла сирну. Зараз замість хліба їм. І тут вітамінки. Мандарини. Я зараз просто фанат мандарин. Кисленькі, солоденькі, дуже мені заходять. З'їдаю кілограмами. Це добре, що в мене немає алергії на цитрусові. І взяла ще 4 авокадо. Вони йдуть на вагу. І за 4, вони невеличкі такі, заплатила 60 гривень. Готую вечерю. На вечерю буде паста в томатному соусі. Я вже підсмажую цибульку. Зараз додам ось таку томатну пасту. Також я залишила півкружки води, в якій варились макарони. Додам туди, щоб не густа була паста, така ріденька. І ось такі фарфале я вже відварила. І ще додам оливки. Можна <laughs> додати тунець, але я хочу без тунця. Сергій, якщо буде, я йому окремо відкрию баночку тунцю. І ще зроблю овочевий салат. Потягнула мене на свіжі овочі.
Вечеря вже готова. В свою порцію додаю тертий сир. Ось так. Це, до речі, класний сир, він мені подобається, підходить для пасти та піци, класно плавиться і він зроблений з овечого, коров'ячого та козиного молока. Купую його в сільпо. Ось так. У Сергія порція з тунцем. Я зверху виклала йому тунець і салат. Будемо вечеряти. Нам смачного.